У храмі Матері Божої Неустанної Помочі, що на Східному масиві, впродовж 4 днів з 24 до 28 грудня виголошуватимуть духовні науки. Під час реколекцій в храмі перебуватимуть мощі Миколая Чарнецького. Зустрічатимуть мощі в середу.
Зустріч мощей буде 24 грудня ввечері о 18 годині. І відразу ми розпочнемо святу літургію. Реколекційні науки будуть голоситися після вечірніх богослужінь кожного дня від 24 грудня до 27 грудня включно ввечері. В четвер, 25 грудня о 18 годині буде служитися свята літургія, після літургії молебний чин на оздоровлення, де приходять дуже багато людей різного віку, і всі, хто має можливість, також запрошуємо.
Після молебну на оздоровлення священики усіх мируватимуть олією, прикладеною до мощей блаженного Миколая Чарнецького. В п'ятницю о 18-й відправлять літургію та виголосять наступну реколекційну науку. А в суботу усіх батьків разом з дітьми запрошують на молитву за немовлят. Розпочнеться вона об 11-й.
Ми бачимо, що сьогодні, коли дитина хворіє, кожен батько десь піклується про свою дитину. І він задає питання, а куди йти? Нараз ліки не допомагають, є небезпека, що люди шукають якогось цілителя. І тому, щоб ми не обманули себе, ми маємо таку потребу, щоб ми спільно молилися. Ми нараз забуваємо, що молитва – це дуже важливий момент і лік. Він не тільки лікує, молитва не тільки лікує тіло, але і лікує душу. Бо недуга, яка дається, дуже часто Бог хоче зміцнити нас у вірі. І тому в 11 годині в суботу ми будемо молитися за немовлят, за родини, батьків ми запрошуємо.
Завершать реколекції в неділю 28 грудня.
Ми хочемо запросити, щоб в цей час від 24 по 28 грудня включно всі дні ми зробили таку неустанну молитву цілим нашим містом Тернопілем. І не тільки хто буде нас дивитись, хто почує цю інформацію, щоб не зволікав. Бо, можливо, ми чуємо щось таке, що буде проводитися, знаєте, ми багато не маємо часу. Ми зараз про багато піклуємося, але все ж таки, чуючи цю інформацію, я хочу заохотити, щоб ми спільно разом, як християни, як віруючі люди, прийшли і молилися. Бо я думаю, що в своєму серці ми маємо за що просити, ми маємо за що сьогодні перепрошувати Бога.